Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, майже 100 років пройшло з часу Великої економічної депресії у світі. Так, яка закінчилася, як ви, напевно, знаєте, страшним найбільшим в світі голодомором в Україні в 1933 році, коли московити викачали з України все, що можна було, в тому числі знищивши величезну кількість населення, донині не встановлену. Так, я знаю, це не, як кажуть, теоретично. Так, в моїй родині батька із шести чоловік загинуло двоє під час Голодомору, моєї матері із 14 загинуло 10. Так, так що я не є якимсь там теоретиком цьому. Так. Отже, в світі, ну, не тільки в зв'язку із там якимись указами Трампа, їх відміною, то там, то сям, судами, пересудами і все таке інше, ну, наростає хаос. Це для мене очевидно. У всіх сферах, ну і перш за все в економічній сфері. Такі швидкі відповіді, і, не знаю, Дональд Трамп, мабуть, думав, що він уже захопив Канаду. Тут Канада відповіла. Так. Мексика відповість. Китай відповість як друга економіка світу. Ну, згадаємо те, що відбувалося там у 30-х роках. Це ж теж щось подібне таке було, коли Сполучені Штати Америки намагалися захистити свій внутрішній ринок, так, оцими всякими митами і іншими засобами. Ну, те саме відповіла, тим самим відповіла Європа. Так. І Деякі країни вирішили свої проблеми, намагалися вирішити свої проблеми за рахунок інших. Ну, хіба не те зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, які намагаються вирішити власні проблеми, так, за рахунок інших держав. Ну, я маю на увазі, звичайно, Сполучені Штати Америки, але ж так як ну, існує глобалізація нині, то це ж не можна порівняти із 1929 роком. Воно там ще раніше вже почалося, так зараз в 25-му починається, так тоді, а найрізкіше проявилося на початку 30-х років ця Велика депресія. А зараз же ж тоді такої глобалізації не було. Світового ринку, світової економіки. Так, не були прийняті там якісь закони і все останнє про вільну торгівлю. Я не знаю, де те ВТО ділося. Куди воно пропало, яке, куди й ми вступили. Так. Ми багато куди вступали, але ми бачимо, що зараз ситуація міняється в економічному сенсі. Якщо раніше намагалися, ну, відкритися, так, то зараз відбувається протилежний процес. Так, Сполучені Штати Америки шляхом митного регулювання намагаються закрити власний ринок, тому що він найбільший у світі. Це ж очевидно, найбільша в світі грошова маса, найбільша кількість мільярдерів, ну, в крайньому разі, перші три мільярдери Маск, Безос і Цукерберг є громадянами Сполучених Штатів Америки. Так, працюють на американську економіку. І, напевно, вони теж будуть реагувати на це все. Так. Мабуть, уже проблеми будуть не в освоєнні Марса, Так, а в подоланні тієї кризи, яка починає розгортатися, і то дуже швидкими темпами у світовій економіці. Це ж так? Ну, <laughs> для мене це очевидно. Я думаю, що і для всіх очевидно. Я не знаю, які там експерти з економічних питань є у пана Трампа, але таке складається враження, що він діє суто інтуїтивно, і не тільки інтуїтивно, а емоційно, амбіційно намагається вирішити ну, складні економічні проблеми як своєї країни, так і світу. І в тому числі і складні політичні проблеми. Ну, якось люди сприймали оце все ледь не за чисту монету, закінчення війни в Україні за 24 години. Ну так показало життя, що такі швидкі рішення і прості рішення складних політичних проблем ну, неможливі. Тепер пан Трамп і його компанія пропонує такі ж самі швидкі вирішення проблем в економіці. Ну, за 24 години, так. Нічого подібного <laughs> бути просто не може. Це так не вирішується. Це вирішується шляхом складних, так, нетермінових, довготривалих перемовин, поступових змін якихось. Ну, робить те, що робить Трамп, це схоже на те, що робили більшовики у Московії у там 18-му році, воєнний комунізм, який ну, <laughs> призвів до того, що навіть сам Ленін зрозумів, що діла немає, і перевів все на НЕП, нову економічну політику. Так, але це був відступ від божевілля до реалій життя. Ну, а як на мене, то у Трампа і його компанії, ну, абсолютно зворотний напрямок від реалій життя до якогось божевілля економічного.